Село Пшеничники Канівського району. Звідки така назва? Напевно, від слова «пшениця». Вирощуванням зернових та інших культур тут займалися здавна. Раніше це був радгосп. Нині землі цього та ряду інших сіл, які належать до місцевої сільської ради, орендує «Урожай».
У нас зареєстровано по сільській раді 220 чоловік. 170 чоловік жителів села проживає постійно. А ті так київляни є, що уїжджають в Київ або на літо тут вони знаходяться, а на зиму до дітей уїжджають. Бюджет сільської ради у нас складає 1 300 000 <clears throat> коштів.
Село невелике з огляду на кількість проживаючих, але місця тут досить красиві. Його околиці мальовничі, а поля родючі. Та й не бідне село. Кошти надходять від оренди землі.
Кошти до нас надходять від урожаю за землі і від Укргідроенерго за використання землі. У нас повинно в цьому році розпочатися будівництво гідроакумулюючої станції. Коли я сюди прийшов сільським головою у 2013 році працювати, то тут від сільської ради практично нічого не робилося, не ремонтувалося. Бюджет сільської ради складав 300 тисяч. <clears throat> За цей період з 13 року по 16 рік у нас бюджет 1 300 000. І з цим бюджетом ми на сьогоднішній день поставили 4 зупинки по сільській раді. Дві зупинки з допомогою урожая по соціальній угоді, дві від сільської ради. Відремонтували і перенесли у будівлю школи сільську раду, бібліотеку. У нас бібліотека була, знаходилися книги взагалі в мішках. І ось біля нас тут недалечко <clears throat> будинок культури, в якому знаходилась бібліотека. З 70-го року ніхто його не ремонтував, криша текла, і книги ці зберігалися всі в мішках. На ФАП ми виділили кошти сільської ради і соцугоди теж. Встановлені там вікна, двері, зроблений косметичний ремонт. Будинок культури теж ми перекрили, фоє зробили ремонт, вибілили, покрасили. Ну, оце такі наші здобутки. Багатодітним ми сім'ї надали по програмі там, від урожаю так же само нетеля були надали. На сьогоднішній день той нетель вже опять привів яку теличку і передали багатодітній другій сім'ї.
До речі, про орендно-грошові стосунки. В середньому родина з п'яти чоловік у рік отримує понад 30 тисяч гривень у вигляді пайових. Це дає можливість забезпечити розвиток власного господарства.
У мене один у дівчини пай малий, тільки цей рік отримала вона.
І 5 паїв повних, таких колгоспних. Це десь порядка, ну, я знаю, 5 у 6, порядка 30 гектарів. Здаємо ми урожаю, всі паї ми віддали урожаю. Ну, нам вигодно з урожаєм діло мати. 6 тисяч платять за один пай.
Ну, у мене в урожаї гектар 24, ну, це соціальний пай. А так у чоловіка пай, у матері два паї, у невістки паї. Ну, багато у нас.
У загальній кількості скільки?
Гектарів 20.
Дуже добре. Ви маєте отримувати гарні пайові.
Ну, от одержуємо. В цьому році ми гарно одержали, і в тому році непогано одержали, по наших мірках непогано.
Коли старіє село, проблем більшає з кожним роком. Навіть така річ, як прочистити взимку дорогу, це вже проблема. І її вирішує орендар, як багато інших питань, з якими селяни звертаються в урожай.
На сьогоднішній день в оренді урожая знаходиться 8 гектарів моєї землі. Урожай співпрацює з нами уже більше 3 років. На сьогоднішній день ця фірма зарекомендувала себе дуже позитивно по відношенню до громадян нашого села, так як допомагає дуже сильно. Допустим, оранка городу. Після розвалу колгоспів в нас майже не залишилось техніки. Так що виорати город на селі – це проблематично. Урожай кому на зиму, кому на весну. Робимо заявки і без питань приїжджає трактор і виорює город.
Нам в цьому році урожай, як в соцсфері, виділили, ну, витяги, вручили на паї. Допомагають нам, наприклад, ми звертаємося до них з будь-яким проханням. Наприклад, треба транспорт, вони нам надають транспорт, треба там зерна, вони нам зерно виписують, солому, все. Зачем, ну, ось, наприклад, в мене в цьому році помер батько. Ми звернулися до урожаю, нам надали і транспорт, і матеріальну допомогу. Допомагали, дуже допомогли. І дорогу прогорнули, бо це було зимою.
Проблематично поїхати до Канева, там, придбати пшеницю, зерно курям. Там. Урожай без проблем теж. Робимо заявки, кому скільки потрібно, тона, тона, півтори, півтони. І урожай без проблем доставляє під будинок, привозить своїм транспортом безкоштовно в рахунок паю, привозить зерно. Також у цьому році підняли орендну плату. На сьогоднішній день, якщо людина хоче щось придбати, зробити якусь крупну покупку, людина може звернутися до урожая і отримати орендну плату за кілька років наперед.
У нас по сільській раді знаходиться 5 сіл. В моїй сільській раді, ну не в моїй, а в В сільській раді знаходиться 5 сіл. Це Трущин, Глинча, Пшеничники, Іваньки і Бучак. На даний час по Бучаку там у мене зареєстровано три чоловіки. В зв'язку з тим, що там повинно розпочатися будівництво, село Бучак, так як сказати, практично не існує. <clears throat> Ну, люди мають там державні акти і проживають три чоловіки. Вони до нас звертаються, ми звертаємося до урожаю і так же само їх не забуваємо і прочищаємо. Вони практично розташовані від пшеничників кілометрів 4. Звертаємось до урожаю, прочищаю так же само дороги, допомагаємо їм відремонтувати теж дороги. Нещодавно, ось буквально в цю суботу там відбулося «Затули вітер», читання, поет такий знаходився. Там з'їжджалися туди люди поети, з'їжджалися, читали вірші. Звернулися теж до урожаю, вони нам допомогли, як кажуть, і кашу там організувати, і просвяткувати це.
Пані Валентина пропрацювала фельдшером у Пшеничниках не багато не мало – 44 роки. Була вже зібралась на пенсію, а коли в медпункті зробили ремонт, то вирішила відкласти ідею про заслужений відпочинок на потім. Робити у гарних умовах – одне задоволення, та й люди потребують її допомоги.
Міняли вікна і двері поміняли. То вікна в нас дійсно такі були, що вітер отако зимою гуляв. Ну, зараз таке ж це. Ну, та й вид же зовсім змінився. Обіцяють водогін нібито підвести.
По селі Пшеничники було проведено ремонт ФАПу, тобто вставлені вікна, вставлені двері і такі легкі покрасочні роботи там. Було перекрито будинок культури, проведено ремонт у вітальні цього будинку. Також зараз проводимо ремонт у кімнаті, де будуть переодіватися артисти. Також кожен рік проводимо такі допомоги, як обкошування доріг, вирівнювання, підсипання їх, прогортання в зимовий час іде цілодобово. Оскільки дана сільська рада вміщує в себе 6-7 сіл, то це дуже, дуже великий проміжок дороги, на яку потрібен час. Вони всі знаходяться в польових умовах, де великі перемети, то мусимо це все робити цілодобово.
То як появився цей молодий Корнієнко Віталій, він ніби активніше відноситься до людей. І от він сам, іменно як організовували виїзд кардіолога, то він сам Був тут і безпокоївся, і так до нього з якими питаннями, от у нас зимою був такий випадок, що снігу багато насипало, чистять дороги, але от там жінка заболіла, треба швидка, не могла доїхати. Позвонили, Сергій Михайлович позвонив, зразу дали транспорт і це. І я особисто ходила до нього, ну як, ми по іншому питанню, по паях, там, що город не вибраний. А він сказав, завтра ви, думаю, так, це сказав, то хто там буде сюди їхати. Коли на другий день дійсно приїхала людина і вибрала.
Отже, не все так погано. За 3 роки, коли в село прийшов інвестор, багато чого змінилось на краще, починаючи від сплачених податків до укладання соціальних угод. Тепер у селі дороги ремонтуються, облаштовується під'їзд до села. Медичну допомогу також можна отримати у придатному приміщенні, а на концерт місцевих талантів прийти у відремонтований клуб.
Вже в нас робиться третій ремонт. Перший ремонт у нас робився у залі, це підбивали потолки. Другий ремонт нам зробили повністю фоє, дуже гарний зробили ремонт. І зараз роблять нам кабінет, де ну, гриміровочна, де приїжджають до нас артисти і передіваються.
Цього року планують розпочати ще одну велику справу – будівництво водопроводу. Тому що останніми роками вода стала пропадати, криниці повисихали. Це типова проблема з огляду на кліматичні зміни. Але так гостро, як у цьому селі, проблема питної води ще не стояла ніде на Канівщині. Минулого року дійшло до того, що залишилась одна криниця, звідки всі брали воду. В цьому році планують виправити ситуацію і підвести водопровід до кожного подвір'я.
І в тому році в нас у Пшеничниках, я проживаю в Пшеничниках, у нас в одній криниці тільки вода була в селі. От, всі дуже бідували, звісно. В цьому році в нас ще поки є вода. О. Ну, водогін, звісно, нам дуже потрібен.
У нас велика проблема літом із водою. Практично висихають всі колодязі, деякі з їх тільки існують, а то немає води. Ми з начала року заложили <clears throat> у свій бюджет, заложили кошти і в цьому році розпочнемо будівництво водогону. На даний час ми зробили проєкт уже. Водогін буде починатися повністю з нуля, буде зроблена свердловина, встановлена башня і по селу буде проводиться цей водогін. До мільйона десь буде у нас проєкт заложений, ну, в проєкті заложено і в цьому, і в бюджеті. В бюджеті у нас заложено до 500 тисяч, у нас не вистачить, а проєкт розроблений до мільйона. Ми зверталися так же само до урожаю, урожай нам пообіцяв допомогти у водогоні.
Науково-виробнича фірма «Урожай» є не тільки найбільшим орендарем в Канівському районі, а ще й являється одним із найсумлінніших платників податків. Наприклад, в минулому році було сплачено близько 10 мільйонів гривень до бюджету району. До обласного бюджету це понад 100 мільйонів гривень. За цей рік, за перше півріччя, вже було сплачено понад 5 мільйонів гривень різних податків і зборів. Але для більшості мешканців району такі цифри майже нічого не значать, тому що мало хто розуміє, які галузі, які організації, які заклади фінансуються саме з районного бюджету. Сумлінна сплата податків – це належне функціонування шкіл, ФАПів і інших різних соціальних установ нашого району. Декому, звісно, це заважає. Такі, наприклад, невеликі фермери, які несумлінно сплачують податки. Можливо, вони і добре розраховуються з мешканцями району, але район від цього тільки втрачає. Малі фермери, вони ведуть таку нездорову конкуренцію. Тобто воно виражається в різних своїх проявах. Не всі сплачують соціальні угоди. Якщо «Урожай» сумлінно заключає договори з сільськими радами, виконує ці договори, то малі фермери цього не роблять.
Українське село змінюється, трансформуються стосунки на селі. Вже ніколи не буде так, як колись. А ось як буде по-сучасному і за європейськими стандартами, чи ще гірше, ніж було, вирішувати самим селянам, інвесторам, фермерам та одноосібним господарям. Або всі разом до кращого, або тоді годі шукати крайнього.